Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять на зв'язку зі студією. Пане Сергію, я вас вітаю. Доброго ранку з Різдвом Христовим.
Дякую, я вас теж вітаю.
Пане Сергію, що зараз відбувається на нафтовому ринку? Наскільки оці зростання, ф'ючерси на нафту Brent подорожчали на п'ятнадцять центів або на нуль цілих дві десятих відсотки, нафта West Texas Intermediate на вісімнадцять центів або нуль цілих три десятих відсотки. Наскільки це змінює загальну картину?
А насправді це невеликі коливання, і вони на ринок, ну, особливо не впливають. Тобто ми просто бачимо в цьому всьому контексті для нас важливо те, як почувається Росія в цьому. А ми бачимо, що у росіян в портах ціна тридцять п'ять-тридцять шість доларів за барель, і оце для нас є основним. І вона є не скільки через світову кон'юнктуру така вартість, а така вартість через е, наші удари по нафтовій інфраструктурі і, зокрема, по танкерам так званого тіньового флоту. От саме це є найбільшим фактором, який сьогодні впливає на ціни на російську, саме на російську нафту. І ми бачимо, що тільки такі санкції насправді працюють, тому що чотири роки майже там Америка і Європа намагаються якісь, якимось такими, знаєте, дуже лайтовими методами змусити росіян до переговорів, але ми бачимо, що реальна картина починає змінюватись тільки після того, як робити щось дієве, да, і справжнє, а не оці ось такі псевдосанкції, які насправді нічого не вирішують.
Пане Сергію, аналітики Reuters, вони вказують на те, що хоча зростання цін триває, то очікується, що за підсумками року Brent і West Texas можуть впасти на шістнадцять-вісімнадцять відсотків. І це найрізкіше падіння може відбутися з дві тисячі двадцятого року, оскільки очікується, що пропозиція перевищить попит. Наскільки це можливо і яке зараз співвідношення попиту і пропозиції на ринку?
Ми бачимо, що нафти в світі дуже багато. Різні є дані, особливо, наприклад, багато агенцій відслідковують рівень запасів в танкерах. Тобто, коли немає збуту і власники нафти змушені тримати запаси прямо на воді. І от це досить легко відстежується. Ми бачимо зараз, особливо от російської нафти, там рекордні обсяги, якісь просто там мільйони барелів вже декілька місяців стоять, не можуть знайти свого споживача. І оце є насправді найкращим, найкращою ілюстрацією того, що відбувається. Тому навіть попри там всі ці події в Венесуелі, ну, це насправді для нас там не так важливо. Нам важливо те, що, ну, у росіян ціна сьогодні ці тридцять п'ять доларів – це е, збиток для них на більшості родовищ. Тому що собівартість нафти двадцять п'ять-тридцять доларів за барель, з урахуванням там транспортування цієї нафти до портів на свердловині росіяни отримують збитки. І от чим довше це триватиме, тим скоріше вони почнуть, е, я думаю, ставати <laughs> більш миролюбним.
Пане Сергію, а як проблеми з постачанням нафти з Венесуели, з Росії впливають на європейський ринок? Як вони можуть позначитися на Україні?
Справді, е, та нафта, вона більш використовується в інших регіонах, це там, скажімо, азійський регіон, але все одно ринок, він відчуває, да, там будь-які там будь-якої там точки світу, все одно відчувається е, ці коливання. І для нас, наприклад, ну, крім того, що ми бачимо, що для росіян це означає, для нас це теж дуже гарні новини, е, такі ціни на нафту низькі, оскільки це стимулює і зниження цін всередині ринку. І ми бачимо, що вже оптові ціни досить серйозно за останній місяць е, знизилися. І зараз от ми чекаємо на перше січня. Нагадаю, з першого січня у нас підвищуються акцизні збори на пальне, на диспальне це дві гривні двадцять копійок десь буде подат-, зростання податку, бензин гривня сімдесят п'ять, скраплений газ півтори гривні. І от я сподіваюся, що саме оце падіння цін, воно дозволить нам пройти непомітно це підвищення. Тобто не буде підвищення на колонках за рахунок того, що з-, впала закупівельна вартість. І от це для нас і є основним ефектом.
Пане Сергію, дуже на це сподіваються усі українці, це точно без перебільшення, усі автоводії, автовласники, ну і, звісно, люди, тому що подорожчання пального, воно впливає на всі процеси, які відбуваються в Україні. Сергій Куюн, експерт паливного ринку, директор консалтингової компанії А дев'яносто п'ять, був на прямому зв'язку зі студією.